Продукти, які вирощені на натуральних добривах. На Львівщині продовжує розвиватися органічне сільське господарство. Наразі спеціалісти у цій галузі працюють над популяризацією вітчизняних біопродуктів та збільшенню експорту їх за кордон.
Органічне сільське господарство економічно вигідне, переконує іноземний гість Іржі Урбан. Він у Чехії сільським господарством займається 20 років і каже, що європейці цінують екологічно чистий продукт.
В невозможно использовать химические пестициды и удобрения.
В органіці неможливе використання хімічних пестицидів, тобто ми працюємо за принципом старого сільського господарства, але використовуємо найновішу техніку, і вже органічне господарство розвивається і в Україні.
И мы работаем с природными методами, как работало сельское хозяйство. Но используем хорошие модерные техники, используем.
Вже багато є тут підприємств, зокрема у Львівській області.
Наразі органічне сільське господарство в Україні розвинене слабо, та через 3 місяці повинен запрацювати закон, який спрямований на популяризацію цього виду господарства.
Ми напрацювали подальшу програму дій щодо виробництва органічної продукції у нас на Львівщині. Буде підписаний меморандум з даними організаціями, з даними структурами щодо співпраці. Ми сьогодні активно розробляємо програму, визначаємо відповідальних осіб.
Вона допомагає нам з вами зберегти здоров'я, екологічно налаштуватися, щоб природа наша була передана наступним поколінням, щоб був добробут тварин і інші аспекти, які входять в органічне сільське господарство.
Україна вперше представить свій стенд на органічній світовій виставці наступного року. На ньому будуть показані усі досягнення країни у цій галузі. Оксана Василик, Зиновій Чепойдоло. Новини.